Мир вам, брати і сестри, слухачі Слова Божого. Як завжди, ми закличемо Господнє ім'я. На початку нашого заняття будемо молитись. Господь і Бог, ми Тебе прославляємо за Твою добрість, спасіння, милосердя. Дякуємо Тобі за слово життя, яке Ти для нас залишив через своїх апостолів, тих, хто були натхнені Духом Святим. Благослови нас сьогодні, говори до нас. Прибудь з нами Духом Святим, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчення книги Євангелія від Марка. І сьогодні буде останнє заняття по десятому розділі, в якому п'ятдесят два тексти, досить великий розділ. Але будемо мати на увазі, що розділи і тексти, вірші ми не знаходимо в оригінальному написанні Євангелій Нового чи Старого Заповіту. Вони були пізніше введені в історії, напевно, для зручності вивчення Біблії, але як десятий, дев'ятий, одинадцятий – це все одна розповідь. Розповідь про життя, чудеса, знамена Ісуса Христа. І Марк звертає увагу і описує нам Ісуса як слугу, який прийшов, щоб не для нього служили, а щоб він послужив. І останній вірш з минулого заняття, сорок п'ятий вірш десятого розділу, написано так. «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Це має бути не тільки гарний вірш в Біблії відносно служіння Ісуса, але це має бути девіз, центральна тема нашого життя. Ми для того, щоб послужити один одному, чи в церкві, чи в сім'ї, чи в суспільстві, тим даром, яким Господь нам дав. А зараз прочитаємо разом з вами десятий розділ, сорок шостий вірш до закінчення, до кінця цього розділу, п'ятдесят другим віршем включно. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кричати та й говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого, скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. сорок шостий вірш каже, що приходять вони в Єрихон. Вони в розумінні Ісус з учнями, напевно, з прочанами, які направляються в Єрусалим на свято Пасхи. І вони приходять до Єрихону. Тут перший раз згадується це місто Єрихон, і воно, напевно, єдиний раз записано, що був Ісус там, в цьому Єрихоні. Єрихон – місто, яке тут описано, вже не було тим містом, яке було зруйновано за служіння і часів Ісуса Навина. Але це було нове, відновлене на південь, одну милю, на, на південь від старих руїн, старих стін. Місто, яке знаходилось недалеко від Йордану, приблизно п'ять миль, і двадцять п'ять десь кілометрів від Єрусалиму. Географічно нижче, над рівнем океану, рівнем моря від Єрусалиму. І євангелисти Матфій і Лука так само описують цю подію. Але вони описують дещо по-іншому. Чому? Тому що е, Марк нам каже, що приходять вони в Єрихон, коли з Єрихону виходив він. Так само каже нам Матфій, як вони з Єрихону виходили, то там була зустріч. А Лука каже, що як він наближався, був до Єрихону. Багато тлумачів кажуть про те, що тут описуються два Єрихона. Древній і новий, який був відновлений вже. Тому Лука нам говорить про новий, до якого наближався він, а Марк і Матфій від старого, від якого він відходив, виходив. І Матфій нам описує про двох сліпих, а Лука і Марк про одного сліпого. Чому так? Хтось каже, що це було взагалі дві різних події.
Хоча мало ймовірно. Але е, Лука і Марк, напевно, описують того, хто більш був активний сліпий, який вигукував, який кричав. І навіть Марко він названий по імені, що досить рідко вказуються імена цих людей, яких Господь зцілював, які одужували від доторкнення Ісусового. Але тут він вказаний. Він вказаний як син Тимеїв. Тому для нас не є абсолютно важливо, чи він входить, чи виходить, старе чи нове місце, але сама подія, де Господь змилується над людиною, яка не бачила. Тут Марк нам каже, що його, тобто Ісуса, оточило безліч люду, учні, і там сидів Вартимей, син Тимеїв. Де він сидів? При дорозі. Це звичайне місце і в наші часи, де збирають милостиню, де люди, які мають цьому потребу, і дехто навіть, хто не має, робить це на перехресті доріг, де багато людно, де сходяться люди. І там написано, що сліпий Вартимей син Тимеїв. Швидше всього, він в певному періоді свого життя бачив, тому що навіть в цьому розділі описується, що коли Ісус запитав його, що ти хочеш від мене, то він вказав на те, що я хочу назад отримати свій зір. Тому ця людина була відома, сиділа при дорозі, і його ім'я вказується як Вартимей, і пояснюється син Тимеїв. Хоча саме ім'я Вартимей і означає син Тимеїв. Тому це ще одне свідоцтво те, що ця Євангелія була направлена до поган, яким і пояснюється, що таке означає Вартимей. Ми бачимо із Писання приклади, де згадується, описується одними євангелистами два, двоє чоловік, які Господь е, зцілив або у випадку вигнання демона в Гадаринській землі. Матфій, наприклад, згадує нам про двох біснуватих. Матфій, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, де землі Гадаринській перестріли його два біснуваті. А Марк і Лука говорить про одного. Напевно, один більш був спокійніший, другий одержимий і так само гукав більше. Але нам вказано, описується подія, швидше всього та ж сама, але різностороння, вказуючи на те, що різні люди по-різному бачили служіння Ісуса Христа і по-різному під натхненням Духа Святого ці події описані для різних груп людей. Ще одна деталь. Слово «вар» – це арамейське. Вар, тобто син когось. А Тимей – це грецьке ім'я. Так само цікаве поєднання, яке не часто зустрічається у книзі Біблії в Новому Заповіті. І читаємо далі сорок сьомий вірш. «І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Він почув. Ми розуміємо, що люди, які мають втрачений зір, в них особливо розвинутий слух, дотик, нюх, як для певної компенсації їхнього недоліка. І тому він тільки прочув. Я думаю, що він запитався, хто його оточували. Хто він такий? І Христос був відомий. В розумінні син Тимеїв знав його як того чудотворця, який творив великі справи. І тому він називає або вигукує титул Месії, син Давидів, тому що Месія повинен був піти із роду Давидового. Про це вказано друга Самуїла, сьомий розділ, там з дванадцятого по шістнадцятий вірш. І ми бачимо, що е, він правильно розуміє, хто такий Ісус. Він його називає син Давидів. Тут вказано, що Ісус Назарянин, так знали Ісуса по е, походженню Його, хоча сам Ісус народжений був у Віфлеємі, але це ім'я було з однієї сторони дещо принизливе, так як е, Назарет не було відоме місто. Воно ніде не згадується нам. І тому часто вороги Ісуса Христа називали його так. Або називали Назарейською єресю вчення Ісуса Христа. Тобто мала наука, яка походила з маловідомого міста. І тут син Тимеїв проголошує правильну теологію, знання Ісуса Христа, Бога.
І він каже: змилуйся наді мною, сину Давидів, Ісусе, тобто Спасителю, змилуйся наді мною. сорок восьмий вірш. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: сину Давидів, змилуйся наді мною. Я думаю, що це, е, звичайно, можливо, навіть з поваги до Ісуса Христа. Люди, учні, які оточували його, е, сварились, забороняли йому, казали: замовчи. Але він розумів, що тут потрібна наполегливість, щоб достукатись до Ісуса, Сина Давидового, який міг змилуватись над ним, міг дати йому зір, тому що, ви знаєте, такі новини або такі вістки про такі чуда, вони розносяться дуже швидко. І тому Вартимей, він хоче скористатися цією можливістю. І написано, він іще більше кричав: сину Давидів, змилуйся наді мною. Це наполегливість, про яку Ісус колись казав своїм учням, Луки вісімнадцятий розділ з першого по восьмий текст, про наполегливу вдову. І там Христос викладає урок своїм учням. Він каже, потрібно завжди молитися та не западати духом. При будь-яких обставинах кличте до, до Бога. І він добріший, справедливіший, ніж неправ-, неправдивий суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. сорок дев'ятий вірш. І спинився Ісус та сказав, покличте до нього. Це надзвичайно важливі слова. Спинився. Христос спинився. Його привернули увагу крики цього сліпого. І що він каже? Він каже, покличте його. Покличте його. Напевно, вся ця процесія зупинилась, тому що описується про безліч народу і учні, які йшли з Ісусом. Все зупинилося. І кличуть сліпого та кажуть йому, будь бадьорий, устань. Він кличе тебе. Для тебе є шанс. Будь бадьорий. Він той, який звернув на тебе увагу. Це надзвичайно важливо. Це вчення взагалі центральне Євангеліє. Господь закликає нас до особистого, персонального спілкування з Ним. Він є добрий пастир, який шукає загублену вівцю. Він той, який особисто кличе. Він особистий пастир. Він кличе не просто в церкву до збору, до спільноти, а він кличе до особистого персонального єднання з людиною.
І тому Вартимей отримав шанс. А той кинув плаща, скочив із місця і прибіг до Ісуса. Ми бачимо, що все в його в діях показує його віру, його настрій, його бачення того, про що він просив. І він скинув свого плаща. Я думаю, це те, що заважало йому взагалі йти, щоб не заплутались ноги. Він скинув плаща, скочив із місця і прибіг до Ісуса. Тут вимальовується характер Марка, який описує, або взагалі характер його Євангелія, який він описує події. Все стається зненацька, раптово, в дії. І він так само описує цю подію. Він скинув плаща, скочив на ноги і прибіг до Ісуса. Це віра його. п'ятдесят перший вірш. А Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Я думаю, ця фраза нагадує нам щось, якусь іншу подію. Пам'ятаєте, кому Господь сказав ці слова? Він це сказав Якову і Івану, синам Зеведеєва, і так само матері. Що ви хочете від мене? Що, чого ви просите? Чого хочете, щоб я зробив вам? Це, це саме десятий розділ, тридцять шостий вірш. І так само питання, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Я думаю, що багато з нас хотіли це почути від нашого Господа. Що ти хочеш? Ми це виявляємо в молитвах часто за наших рідних, за е, нашу церкву, за сусідів наших, за місто, країну, де ми живемо. Коли в нас особлива потреба, з якою ми встаємо, лягаємо, йдемо в дорозі, постійно в нас на думці нашій, висказуємо це перед нашим Господом, який являється живим, який чує, і він задає нам питання, як він задав колись цьому сліпцю. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? І сліпий же йому відказав: учителю, нехай я прозрю. В англійській мові рабоні або равуні. Я думаю, що це вираз так само нам знайомий, або це титул. Коли Марія після Воскресіння назвала Ісуса Христа цим словом. Коли Христос назвав її ім'я і сказав Марія, вона сказала Равуні, мій учителю, тобто мій вчитель.
М- е, мій Господь, учителю, нехай я прозрю. Це слово два рази зустрічається в Новому Заповіті. І в цих особливих двох моментах, про які я згадав. Я хочу бачити. Це єдине бажання його було. Він не хотів вже там сидіти при дорозі, не хотів просити милостиню, щоб хтось дав. Він хотів бачити. І в нього була віра на це. п'ятдесят другий вірш. Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Прозрів і пішов за ним дорогою. Пам'ятаєте жінку, яка хворіла дванадцять років кровотечу, яка доторкнулась Ісуса, яка сильно боялася прийти і визнати, що це вона зробила, що це вона торкнулася. І Христос її підбадьорив і сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. Віра не просто як віртуальна субстанція, щось таке, чого не можна взяти і спробувати. Але віра в Ісуса Христа, що Він може це зробити. Така повинна бути наша віра. Він може зробити. І ця віра приходить від Нього. Будь, дочко, твоя віра спасла тебе. І тут так само сказано було для сліпого: іди, твоя віра спасла тебе. І ми бачимо результат цієї всієї події. І той зараз прозрів. Це було раптово. Хоча ми знаємо, Христос і раніше зціляв хворих або тих, хто не бачили, сліпців. Деяких він мазав е, грязивом, місивом, плював на землю, змішував пил, порохи і намазував очі. Раз, другий раз. Е, декого він виводив, він спльовував, напевно, слинею мазав очі. Але тут прозріння було раптове. І що він зробив? Він пішов своєю дорогою? Ні. Він пішов за Ісусом дорогою. Це надзвичайно важливий урок для кожного із нас. Коли Господь дає прозріння, духовне прозріння, ми повинні послідувати за Ним. Ми повинні служити Йому. Господь не тільки нам відкрив очі для того, щоб відкрити очі, ми прозріли і покаялися, а для того, щоб ми пішли за Ним і стали Його послідовниками. І Він нас використав для своєї слави, на добро ближнього свого. Це останнє чудо описано Марком, який зображає нам Господа як слугу.
Христос піде в Єрусалим. Там буде те з ним, що Він сказав своїм учням. Він буде заарештований, над ним будуть насміхатися, знущатися, будуть бити, плювати на нього. Він описав це в цьому розділі, в дев'ятому, в восьмому. І в кінці кінців він буде розіп'ятий, він був вбитий, але на цьому не закінчиться. Він третього дня воскресне. Шановний слухачу, друже, брата, сестра, після нашого прозріння, чи ми пішли за нашим Господом? Чи ми все відкинули і поклали своє серце? Я буду служити для того, хто відкрив мої очі. І я побачив, як можна спастися. Він дав мені віру для спасіння. Хай Господь благословить кожного із нас. Вірно йому служити, слідувати за ним. На слідуючий раз ми підемо далі в одинадцятий розділ, це славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І з цим в'їздом почнеться тиждень страсний. Ми кажемо, перед стражданнями Ісуса Христа. Центральні місця всієї Євангелії. Кожен євангелист по-своєму зосереджується на цих подіях. Іван віддає велику частину своєї, опис своєї Євангелії подіям останнього тижня. І ми молитовно будемо приходити до вивчення Євангелія Марка. Хай Господь благословить кожного з нас, а зараз прославимо Господа за це заняття. Будемо молитися. Господь і Бог, я дякую Тобі, що Ти добрий до нас, що Ти говориш до нас, що Ти відкрив наші очі, що ми послідували за Тобою. Дякую Тобі за прозріння, за відновлення, за благодать Твою і Твою поміч для нас. Благослови наших слухачів, і хай Твоє ім'я прославиться, наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.